Привіт, я Ксенія. Ви коли-небудь били посуд? Я, до речі, ні, але завжди про це мріяла. Тому сьогодні це треба зробити обов'язково. Але перед тим, як ми це зробимо, я дуже прошу вас зробити маленький подарунок. Це зробіть вподобайку. Можете і великий подарунок, я не проти. Напишіть коментар. Це дуже потрібно моєму каналу. А ми починаємо бити посуд.
У мене тут дно підносу з тріщиною, тож треба його якось дістати та замінити на нове. Якщо у вас такої проблеми немає, то ви щасливчик, ви зекономите десь годину часу так точно. Ну а мені в руки усі прилади, котрі допоможуть його витягнути. Усі цвяхи витягнула, так воно все одно не хоче вилазити. Вирішила задіяти свій кулак. І тільки я почала себе почуватися як Рембо, так і зрозуміла, що я додала собі праці. Так ось лайфхак: не використовуйте кулаки, вони, здається, не завжди рятують справу. Тепер треба цей підніс гарненько відмити від усієї пилюки. Розмішала звичайний засіб для миття посуду з водою і гарненько почала його зачищати в усіх куточках за допомогою щітки. А поки я займаюсь водними справами, мені вже нарізають новеньке дно. Тепер настав час прибити новеньке дно на його законне місце. Далі, щоб рамка, яку наполовину зламав мій кулак, надійно фіксувалася на новій основі, спочатку я надягаю піднос на цвяхи, перед тим обрізавши їм шапочки.
Потім промазую кожну деталь рідкими цвяхами. Усім вже знайома скажена ліпучка. Дуже корисна штука, вона виправить усі невдачі і забезпечить міцне з'єднання. Нема в мене киянки, щоб усе зафіксувати, тож використовую молоток та звичайну тканину. Клей, який просочився, відразу ж прибираю, поки він ще не затвердів. Залишаю десь на годинку, щоб усе закріпилося як треба. А тим часом починаємо бити посуд. Здається, в кожного з нас є той самий посуд, який марно стоїть у шафі і збирає лише пил. Він не модний, але чомусь шкода зазвичай його викинути на смітник. Так ось, буде тепер йому нове призначення, і при цьому корисне призначення. Підійде любий посуд – чашки, тарілки, вази, да будь-що. Для того, щоб скло не розліталося по всій кімнаті, подбайте про свою безпеку. Використовуйте картонний ящик. Взагалі краще робити на вулиці. Але я це роблю і зараз в мене за вікном зима. Тож я ось так себе захистила, і це спрацювало. Намагайтесь на малесенькі частини побити посуд, щоб кожна деталь була в ітозі плоскою. І якщо посуд у вас різнокольоровий, то одразу ж розфасуйте його. Вам тоді в подальшому буде легше викладати ваш візерунок. Вирішила ось такий візерунок зробити. Просто намалювала його від руки. І настає час для арт-терапії. Викладала, як душі хотілося. Для тих, хто раніше насолоджувався малюванням картин за номерами, гарантую, такий творчий процес вам сподобається. Тепер кілька вказівок від мене. Я використовувала рідкі цвяхи для кріплення скла. Дно я залишила без обробки перед початком, просто приклеїла і все вийшло чудово. Бите скло у вас не буде на сто відсотків плоским, але не переймайтесь. Потім, коли будете шви замазувати, то воно все вирівняє. Обов'язково натискайте пальцем на скло декілька секунд, щоб клей його почав фіксувати. Клей буде витікати з боків, але це теж не проблема, пізніше це не буде помітно. А ось ця серцевина створена з ручки від чашки. Цей процес дійсно заспокійливий. Якщо чесно, коли мені спалахнула ідея створити мозаїку з битої посуди, я вважала, що це дуже важко, але на практиці виявилося все навпаки.
Після завершення кожного малюнка я накривала плівкою його і ставила щось важке, щоб клей швидше висох і зафіксувався. Загалом краще займатися цим перед сном, щоб все гарно зафіксувалося протягом ночі. Якщо ви помітили, спочатку я наносила клей для кожного елемента скла окремо, але з часом руку я вже набила, тож почала наносити клей одразу на декілька елементів, і це прискорило процес. Щодо самого малюнка, на початку я зовсім не могла уявити, яким він вийде. Усі думки приходили мені під час процесу. Взагалі, я викладала цей візерунок два вечори, десь по дві-три години. Якщо ви вже потрапили на мій канал, то знайте, я не тільки роблю мозаїку, але й надаю нове життя старим меблям та пропоную цікаві ідеї для дому. Мій головний девіз – робити корисні та цікаві речі для дому, не витрачаючи при цьому весь світовий бюджет. Тож буду рада бачити вас на моєму каналі частіше. Настав час закласти шви, і я використовую звичайну затирку для плитки у відтінку жасмін. На думку спала ідея додати ще глітеру, щоб шви пізніше блищали. Але це провал. Мабуть, в мене глітеру було досить небагато, тому ніяких блискавок ви не побачите. Води додавала на око, намагалася отримати консистенцію, схожу на жирнющу сметану. І тепер за допомогою гумового пензлика затираю шви. Це не важко, головне, щоб не залишилось тріщин. Після близько тридцяти хвилин, коли трошки підсохло, я використовую гумку з змоченою водою для видалення затирки з плитки. Затирка повністю висихає приблизно за чотири-п'ять годин. Все одно деякі кути скла стають вище, ніж інші, і вони можуть бути гострими, тому я трошки обробляю їх абразивом шістдесят.
Майже фінал, залишилось трішечки. Хочу пофарбувати увесь піднос. Обезжирюю поверхню і у декілька шарів фарбую звичайною акриловою фарбою. Щоб уникнути подальших тріщин, я проходжу ще раз по швам, але вже акриловим лаком. Якщо лак попаде на скло, то його можна легко витерти звичайною сухою ганчіркою. Взяла акрилові фарби, знову ж таки, раніше фарбувала картини за номерами, залишилися маленькі пробнички фарби, і навіщо їм пилитись? Їх же можна просто використовувати. Тому беру пензлик сухий і ось так крашу. Я задоволена цим процесом на сто відсотків.